Привіт, друже! Тема нашого сьогодні заняття «На кожен товар свій покупець». Відгадай загадку. Все, що в житті продається, однаково скрізь зветься. Чобіток і рукавичка, і серветка, і спідничка, і цукерки, і крупа називаються товар. Як ти думаєш, що таке товар? Товар – це предмети чи речі, створені людиною, які можна продати і купити. Подумай і скажи, що таке асортимент товарів. Асортимент – це набір різних видів продукції. Для того, щоб покупець міг легко знайти потрібний товар, його розміщують у відповідні відділи. У магазині можуть бути такі відділи: м'ясний, кондитерський, молочний, хлібобулочний, відділ овочів та фруктів. А ще для зручності орієнтування в магазині розміщують таблички з назвою відділу або товару, що там продається. А ще є спеціалізовані магазини, в яких продають товари одного виду. Наприклад, магазин квітів, магазин іграшок, магазин, де продають книги, магазин прикрас, магазин, де продають музичні інструменти, магазин «Все для будівництва», магазин зоотоварів. Отже, є багато різних видів магазинів, де кожен покупець може знайти свій товар. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!